І всім привіт, з вами я VerDzay, і ласкаво прошу вас на моєму новому відео. Давненько вже не було нових відео, бо в мене просто не було часу, щоб їх знімати. Але зараз час появився, тож нові відео будуть виходити. Так, що ж, ну а як ви бачите, на дворі вже зима і вже через декілька днів новий рік. А це значить, що нам потрібно з вами прикрасити село. Бо роботи в мене зараз нема, бо як бачите, на городах зараз нічого не росте. Так що ми з вами сьогодні цим займемося, ну і будемо прикрашати село. Але перед цим я ще вам хочу похвастатися своєю новою покупкою, а саме ось таким новорічним кріслом. <laughs> Да-да, в принципі, новорічного тут тільки ніжки, але в принципі нормально. А можете оцінити його в коментарях. А ось таке крісло, в принципі, мені подобається. І ще одна моя, так скажемо, ну, покупка. А це ось така шапочка, давайте я її надіну. Так, оп, ну і ось так я в ній вигляджу. В принципі, також можете оцінити її в коментарях, мені буде цікаво почитати. Так, що ж, ну а тепер давайте ми з вами будемо прикрашати якось село до Нового року. Так, в принципі, я для початку думаю взяти ось ці предмети, ну і зараз ви побачите, що ми з ними будемо робити. Так, але ні, в принципі, нам сніговиків не потрібно, так. І давайте я вам зараз розкажу. Он, як ви бачите, в нас вже тут стоїть ялинка, а нам залишиться з вами її тільки прикрасити, але це будемо робити пізніше. А зараз я хочу зробити таку, так скажем, фотозону, типа. Так, якраз ці городи просто стоять пустують, тому вона буде саме на них. Так, давайте ось отут десь будемо починати. І зараз я хочу зробити таку, так скажем, ялинку. Так, і давайте будемо зараз якось ось так. В принципі, я вже більш-менш уявляю, як воно має бути. Надіюся, що... Блін, так. А зараз ще й може не хватити. А, ні, не хватає. Так що нормально. Так, опа, давайте сюди ось так поставимо. Ну і тепер тут ставимо останню наш блок. Ну і в принципі виходить ось така чудова ялинка. Ну-ка, давайте відійдемо, глянемо. І та, в принципі, для фотозони нормально. Так, а далі я хотів би повісити ось такий типа дощик. Так, і як би нам його повісити? А хоча давайте, напевно, ось сюди, а тут зробимо ось так. Так, а ну-ка, ось тут. І я думаю, блоки 4 в висоту хватить. Ага, я чуть-чуть не достаю. Так, ну в мене десь вдома, здається, була драбина. Ага, ось вона є, так. Так що тепер давайте... Опа, ще не вийду зараз. Так, погнали її ставимо сюди. Ну і тут, так, раз, два. Ну і тепер робимо ось таким чином. Раз. І ось сюди цепляємо. І все, в принципі, поки що виходить нормально. Так, а далі, так, десь тут. І так само 4 блоки в висоту. Так, раз, два. Ага, да. І звісно, що я промахуюся ще й так. Давайте ставимо нашу драбину. Ну і зараз будемо чіпляти цей дощик. Так.
Опа, ну і вже виходить непогано. Так. Давайте тепер ще поставимо ось такі, типа, конфети. Так, давайте одну поставимо ось тут, а іншу поставимо ось тут. Так, ой. І, в принципі, ось так. Я думаю, вже в нас виходить з вами чудова фотозона. Так. Але тепер я ще хотів сюди розставити ось такі подарунки. Так, давайте ми їх поставимо, наверное, на ялинку. Ой, на ялинку, під ялинку. Так, і будемо ось так по черзі ставити. Так, синій, білий, так, червоний і білий. Ага. Ну, нормально, в принципі, вийшло. Так, <laughs> ну і вже наша фотозона виглядить чудово. Так, в мене ще, в принципі, є ось така папороть, в принципі, новорічна, да-да. Ну і давайте, може, її якось тут також посадимо. Давайте попробуємо ось так. Але ні, це... Ні, вона сюди точно не йде. <laughs> Може, попробуємо її якось на задньому плані ось тако посадити. Ага, сюди не садиться, а якщо ось так. А ось так, може, кстати, буде нормально. Ага, ось так тільки. А ну-ка, опа. А це вже виглядить хорошо. Так, ще можемо ось тут посадити. Так, ну тут вже не будемо. О, все, ось так. Ось так має виглядіти ще краще. А ну-ка, і да, виглядить, в принципі, чудово. Так, а ну-ка, давайте я стану, глянемо, як це все виглядить. І, в принципі, ви знаєте, нормально. А в моїй уяві, чесно, було чуть-чуть гірше. Так, а що ж, це ми зробили, і тепер я вам пропоную піти прикрашати ось цю ялинку. Так, а драбина тут, я вже думав, що вона десь зникла. Так, хорошо, для цього нам потрібні будуть ось такі кульки. Так, давайте їх всіх візьмемо. Ой, одну зложив назад. Так, оп, беремо їх в інвентар, ну і давайте побігли прикрашати. Так, в принципі, я думаю, ми ніяких гірлянд сюди вішати не будемо, бо їх в нас буде достатньо і так повсюду. А тут тільки оці такі, типа, кульки повішаємо. Так, давайте сюди червону, тако будемо, я думаю, по черзі. Дивіться, так, сюди синю, далі сюди давайте жовту якусь. І ось так будемо по черзі вішати. Так, червону. І ось так будемо, да, вішати по кругу. Я, в принципі, думаю, що ось тут будемо, то есть не тільки знизу, але туди вже буде, можливо, навіть тяжко чуть залізти, хоча в мене є драбина. Я чесно не впевнений, що драбина достане. Сюди, може, достане, а туди наверх, я сумніваюся, що вона достане. Так, і вішаємо ось тут жовту. Так, давайте тепер ставимо драбину, ну і будемо далі ось тут вішати. Ага, а тут прийдеться Я поняв, переставляти драбину. Так, давайте сюди таку, сюди таку. Так, я щось не подумав, треба було її ось тут ставити. Ну ладно, нічого страшного, переставимо. Так, давайте тепер сюди цю і сюди цю. Так, а там зверху, я не знаю, там, в принципі, кульок небагато буде, так що нормально. Ну от тільки як туди залізти, оце буде проблема. Так, ага, і тут зараз так поставив, що не достану. Так, у нас була червона, тепер давайте цю, цю і цю. Так, ну і все, ми почти на фінішній прямій. А хоча, подождіть, я, здається, навіть знаю, як ми заліземо туди наверх, так, але давайте зараз спочатку тут ми доробимо. Так, ну і все, здається, там. А, блін, подождіть, я поняв, що я міг навіть драбину і не ставити. А зразу так, ну ладно, вже поставив, то такий буде, я міг доставати. Так, в мене десь, в мене хвої небагато. Я думаю, що в мене її більше, а хоча, може, нам цього вистачить. Так, давайте ось таку драбину поставимо. І не вистачить. Ладно, давайте поставимо ось так. Опа, блін. Так, друга спроба і все, нормально. Так, а тут, в принципі, що? Сюди я їх ніяк не повішу, так що давайте просто тако повішаємо їх по кругу тут. Так, давайте раз, два, три і чотири. А все, в принципі, ми з вами ялинку прикрасили. Так, тепер тільки треба буде звідси злізти. Так, ламаємо це, ну і це в нас швидко зламається. І мені здалося, що я десь ще случайно зламав. Ні, вроді нормально. Так, забираємо драбину, ну і ви просто дивіться, яка ця ялинка стала гарною. Так, далі ми ще, може, якусь гірлянду на неї поцепимо, ну це я вже не знаю. Так, опа. Ледве не забувся, в нас же ще є ось такі ці льодяники. Так, а ми можемо навколо неї їх поставити. Так, давайте ось тут. А, блін, я верхушку ставлю на низ, да? Так, раз, далі. Ось тут два, три. Ну і останній, так, ось так. Все, в принципі, давайте тепер поставимо верхушки, ну і буде нормально. Так, і збігаємо додому за предметами. Погано, звісно, що вони всі в одну сторону, я щось як їх купляв, то не звертав на це уваги. Ну ладно, нічого страшного. А мені здається, і так непогано. Так, а ну-ка, пожіть, тут хоч... А, да, тут ходити можна буде, так що взагалі чудово. А тут, я думаю, що будуть лежати подарунки. Так, що ж, давайте тепер підемо, візьмемо нові предмети. Так, ну і зараз я думаю, що нам треба буде взяти просто усі гірлянди, а потім вже все інше. Так, давайте ось це поки що складемо, так, і оце вже нам не потрібно буде. А хоча ні, пождіть, забору я навіть візьму побільше.
Так, сніговики поки що нам не потрібні будуть. Опа, все, ось так. І кульки в нас є. Так, давайте візьмемо гірлянди в інвентар. Так, і ось так. Ну і будемо починати. Так, я думаю, першу повісити ось тут. Так, пождіть, щоб рівно це все зробити. Ось тут. А, все, получилося навіть рівно, але мені здається, що щось вона чуть-чуть низько. Давайте ось так і ось так. О, мені кажеться, так лучше. А, так, далі давайте повісимо. А ну-ка, опа, тут навіть вийде через блок. То це. А, в нас 4 гірлянди, пождіть, так не вийде. Ну ладно. А якусь не повісимо. Так, далі. Дайте жовту, ось так. І давайте фіолетову, в принципі, а зелену повісимо десь в іншому місці. Так. Ага, вона включена, ну хай будуть поки що включені, мені здається, ось так нормально. <laughs> Ну, може й не забагато, я на це сподіваюсь. Так. І тепер давайте я хочу, знаєте, що я хочу зробити ось так. Від ялинки і давайте десь ось так. Так. І з цієї сторони ми, напевно, робити не будемо, бо воно буде вже щось дуже забагато всього. Так, пождіть, а з цієї сторони я як робив? Ага, з цієї сторони я на блок. Ні, навіть на два блоки. Так, раз, два. Ось, і ось тут ставимо. А, тут трава, все. І тепер так само робимо з цієї сторони. Так, раз, і ось тут буде два. А все, в принципі, мені здається, що нормально. Хоча пождіть, а можна було навіть з самого верху повісити. А, пождіть, в мене є ось такі прапорці. А ми можемо їх повісити зверху. А ну-ка, давайте подивимося, чи воно буде якось де, чи воно буде погано. Ну, мені кажеться, що буде нормально. Так що, так, блін, тільки багато треба буде драбину переставляти. Так, раз. І сюди два. Ні, дуже наліплено все в кучу, так що воно буде погано дивитися. Так що ці прапорці ми лишимо на потім. Зараз давайте тут повісимо ось ці. Так, давайте. Опа, раз, і повісимо десь. Ну, давайте так само, в принципі, ось так. І так з усіх сторін зробити. І тоді, мені кажеться, вже буде навіть краще, ніж те, що було до цього. Так. Опа. Ну і в мене, в принципі, вже є декілька ще ідей, як можна прикрасити. Так. А з цієї сторони хай так і буде. Воно, в принципі, я думаю, нормально виглядить, але ладно, ні, все-таки звідти воно і буде якось дивитися дивно, так що. Ой, ой, ой-ой-ой-ой. Так, давайте. Угу. А ми ще зараз не достанемо, напевно. Ні, нормально. Так, і ось тут. Все. Ялинка в нас готова, і я пропоную більше вже до неї не лізти. Так, а спереді не будемо, спереді воно і так все виглядить чудово. Так, а тепер я хотів ось ці прапорці, а де в нас ще, по-моєму, якогось кольору були? А, ось ще сині, так. І їх я хотів поцепити ось сюди. Так, а ну-ка, давайте глянемо тако раз. Далі два.
Три, чотири. Ну і в принципі ось так по кругу повісимо. Так, тепер давайте якийсь синій, там зелений, і жовтий, оранжевий. Так, а ну-ка, і мені здається, виглядить чудово. Ну, непогано. Ні, виглядить хорошо, в принципі, хай так і залишається. Так, а ми будемо далі. Ось тут давайте повісимо жовту гірлянду. Так. Ага, все ось тут. Так, ну і виглядить чудово. Так, тепер, що б ще тут можна повісити? А я думаю, що ми ще можемо тут повісити ось таку штуку. Так, і давайте десь сюди. Опа, все, виглядить чудово. Так, мені подобається поки що. Так, давайте тепер ще сюди щось повісимо. Так, давайте раз, два. І гірлянду давайте повісимо червону. Так, ось так. І все, виглядить нормально. В цьому районі я більш не знаю, де що ще можна повісити. Так що залишився в нас ще два райони залишилося. Так, ну тут, я думаю, повісити. Так, напевно, давайте прапорці попробуємо. Так, які я хочу? Я хочу, напевно, зелені. Так, раз, два. Опа, ну все. Ні-ні-ні, напевно, все-таки краще тут гірлянди повісити. Або, можливо, навіть і дощик. Так, давайте дощик, напевно. Раз, два. Опа, все, виглядить чудово. І гірлянд ми вже, напевно, тут ніде не зможемо повісити. А хоча пождіть. Так, які там у нас ще фіолетові, давайте попробуємо. Ось тут. Ага. Ну, давайте ось так попробуємо. О, все. Виглядить чудово. Просто. Так, ну і давайте тепер побіжимо ще в той район. Так, там прапорці ми точно вішати не будемо. Так, опа, зелені гірлянди. Так, і тут, в принципі, я думаю, що є де що повісити. Так, давайте зелених ми ще ні разу не вішали. Ось так. Так, а ось тут хай буде дощик. І давайте ще ось тут повісимо ось таку гірлянду. Так, і все, мені здається, чудово вийшло. Так, а хоча подождіть, ми ще можемо ось тут зробити раз, два. І ще жовту навіть зможемо повісити сюди. А все. В принципі, це все ми порозвішали, хоча можемо навіть попробувати ось так. Ага, так, тут треба буде драбина. Ой, так, а воно... Ага, все нормально. Так, і вішаємо десь сюди по центру. Все. Мені здається, виглядить тепер чудово. Да, все. А можемо йти, прикрашати далі. Так. Я далі хотів повісити ще отакі кульки. Так, давайте їх ось так зробимо. Раз. Далі. Ага, блін, але ламаються то вони довго.
Так, сюди, опа. Так, а далі. Ага, тут вже у нас висить і тут висить. Ладно, тут будемо без цього. Нормально буде. Так, а тут ми можемо повісити. Давайте раз і два. Так, і на своєму будинку я ще хочу такі повісити. Раз. Ага, а хоча пождіть, тут у нас вся, так що нормально. Ой, ой-ой-ой-ой. Так, вішаємо сюди. Ну і осталося ще ззаду повішати. Так, раз і два. Все. А тепер я ще хотів розставити сніговиків. Так, да-да, в мене там є ще сніговики, ось ті, типу льодяники. Так, давайте це все складемо. Так, беремо раз і. Так, а вони, напевно, тут. А, в мене ще тут є сніговики. Так, і давайте візьмемо все. Все. І тепер погнали далі прикрашати. Так, а давайте ось тут навіть поставимо моєму сусіду сніговика. Я думаю, він буде не проти. Так, ось тут давайте одного поставимо. Ага, він тільки щось вийшов лицем в стіну. Ладно, такого нам сніговика не треба. А, пождіть. А вони всі, напевно, також в одну сторону ставляться, як і ці льодяники. Так, ну давайте тоді поставимо ось тут. Так, а ось тут щось дуже пусто. Давайте ж зробимо ось так. Ага, а в мене цієї папороті небагато, так що ще залишимо на інші. Опа, а тут можемо поставити ще якогось ось так льодяника. Так, все нормально. І погнали далі. Так, де б я ще їх хотів поставити? А давайте прямо тут поставимо при вході в село. Так, раз, ага. А тут буде ось тут. А все, мені здається, що це виглядить чудово. Так, і давайте ось тут поставимо такого сніговика. А, так, далі ще де ми що можемо втулити. Ось тут можемо сніговика поставити. Так, а ось тут можемо поставити льодяник. Так, і в цьому районі ще десь щось зараз поставимо. Ось тут можемо ось так зробити. Так, і давайте тут десь. А, ні, давайте на цих городах, в принципі, сніговика отак поставимо. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. І ось тут ще одну. А тут поставимо ось так. І все, і мені здається, буде виглядіти чудово. Так, далі десь ось тут давайте поставимо ще сніговика. Так, ось тут, а ось тут давайте поставимо льодяника. Так, раз і два. А тут чуть-чуть криво поставився, ну так і буде. Так, а ще йдемо тепер сюди. Так, ось тут давайте поставимо сніговика. І давайте ще поставимо його десь ось тут.
Так, далі між будинками, я думаю, можемо поставити льодяники, тільки треба спочатку низ, а потім верх ставити. А не як я. Так, далі, опа. Так. І поставимо ще тут. Так, он же жителі, як я бачу, готові до Нового року, вже навіть в шапочках бігають. А так що давайте вже будемо закінчувати. Та, в принципі, ось вже все. Ну і все, в принципі, а я всюди все прикрасив. Ну, давайте ще тут одного сніговичка поставимо, а хай буде. Так, ну і в принципі, можемо десь ось тут ще його поставити. Опа, давайте прямо ось тут. Ну і тако раз, і давайте ще десь одну поставимо ось тут. Тут жителі, в принципі, люблять бігати, так що нормально. А все, я думаю, на цьому все. Якби давайте зараз піднімемось наверх і подивимося. Ну я можу сказати, що наше село до Нового року готове. Так, давайте піднімаємося. І все, ось що ми з вами сьогодні зробили. Фотозона є. Так, он там у нас є і фотозона, і є ялинки, і всюди висять гірлянди. Ну і якби тепер в мене появився і новорічний настрій. Що ж, ось так в цьому відео ми з вами прикрасили наше село. Ну і в принципі, що я вам можу сказати? Хочу сказати, приходьте на мій новорічний стрім, ну і дивіться нові відео. Що ж, з вами був я, VerDzay. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і давайте швидше наберемо 1000 підписників. Що ж, всім дякую за перегляд, всім пока!